Так, всім вітання, слава Україні! Накрили ми тепличку. Зробили те, що обірвало. Трохи намучилися. <clears throat> Все одно в цьому місті вийшов такий мішочок. Ну, що я хочу сказати. На майбутнє більше ніяких дерев'яних теплиць не хочу. Ця, звичайно, буде стояти, проте наступні будуть тільки металеві з арок. По-перше, тут плівку не натягнеш так, як треба. Все одно є вугли. Доска є доска. Ось тут трохи не вистачило. Повиривало. Ось в двох містах. Пізніше трошки поставлю тут ще одну рейку з середини. Наб'ю на неї зверху. А цей шматочок просто заклею скотчем. Або ж доскою просто так приб'ю. Так, ну трошки втомився. Вітер дує, трошки заважає. Так, ну що я скажу. Ця половина була не накрита, то в теплиці було 38 градусів. Там запитували на рахунок затіняючої сітки, мабуть, треба. Треба думати та купувати. Навіть якщо вікна будуть здорові, то мені здається, що воно все одно буде забагато, температура завелика буде. Тут ось вчора обривало огірочки, хто бачив, всі обірвали. Тут уже ось такий. І вон там. Питали за сорта, я відповів, ну, скажу, що це кібрія. Мені вона сподобалася. На наступний рік буде обов'язково. Буде побільше, звичайно, бо це таке. Десяток насінин це ні про що. Зараз не знаю, трохи відпочину. А, добре, зараз покажу ще дещо.
Поки я там займався, дружина тут нарешті звільнила нашу картоплю від бур'янцю. Ну, ось так вона виглядає. Звичайно, ще листочки закриті, ну, тому що бур'ян був. Ну, отакий бур'ян. Яка картопля, такий бур'янець. Ну, а так ось три рядочки. Тут 10 метрів. Тут ми посадили два відра. Це рання картопля. Поки не накриваємо. Можливо, треба було і накрити від сонця. Ну, нехай подихає. Гадаю, гірше не буде. Да, роботи дуже багато. Дуже сильно ми зайняті були підготовкою до Великодня. Ковбаси та копчення. Ну, а тепер роботи в теплицях, в парниках. Ще плюс полуниця прийшла 100 штук. 100 кущиків треба висадити, бо забрали ще в суботу з Нової пошти. Зараз трошки відпочину та зроблю для неї місце. Під вечір посадимо. Тут треба пролити все. Ну, трохи пізніше, також пізніше. Ага, десь тут бачу, скоро відкриється. Боже, вилетіло з голови петунья. Квітами. Квіти я перший раз саджу, тож не знав. Ну, ходиш, переживаєш, встигне воно чи не встигне, відкриється чи не відкриється до посадкового чи до сезону продажів. Ну, тепер бачу, що все буде добре. Тут уже майже відкрилося. Ну і так багато. Які. Ось також бутончик. Скоро буде. Скоро відкриється також. Це вчора вітер розкрив.
Ось ці ось так висіли. Вітром його розтіліпало і з гачків вони повипадали просто-напросто. Це скільки? Три, сім штук на полу були. Ну, добре, що ось з горщиків не повипадали. Тримаються, коріння тримає. Тож все добре. Поки не вішаю, вже пролью. Та й, ну, поки не вішав, бо мішало, заважало, поки я зверху тут працював. Ну, а на вечір все треба пролити. Тут, щоб все пролити, це 2 годинки, як мінімум. Ну, так здається, невелика така територія. Ну, швидко його не пролієш. Хоча, можливо, трошки швидше, минулого разу я з добривами, не з цими, десь 3 двадцятки. Я з добривами, це ще трошки час на розмішування добрив, так як самою водою, то швидше. Ну, все одно самою водою це не варіант, треба хоча б кілька грам добрива. Хоча б грам 5 на 10 літрів води. В бочки я не замішую воду. Тут в бочці тільки чиста вода. Відносно чиста. Мирослав он кинув уже з капусти корінь. Цікаво, я так само робив в дитинстві. Так, ну кабачок он жаркувато. Не пам'ятаю, що за сорт, знаю, що кущовий, а що за сорт, не пам'ятаю.